Бажаю здоров'я, колеги. Шановні члени президії, прошу зареєструватися. Колеги, з 18 членів президії у засіданні беруть участь 10 її членів, що дає підстави вважати засідання правомочним. Шановні члени президії, 6 серпня 2025 року головою Черкаської обласної ради видано розпорядження про скликання 31-ї сесії обласної ради 8-го скликання. З метою забезпечення нормального функціонування діяльності ради на нараді з представниками депутатських груп досягнуто домовленості щодо розгляду на 31-й сесії лише кадрових питань. Акцентую увагу на тому, що в порядок денний включено питання про обрання голови Черкаської обласної ради 8-го скликання, яке буде запропоновано для розгляду за умови ухвалення сесією рішення про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради. Проект порядку денного засідання президії вам розданий. Я сподіваюся, ви ознайомилися. Чи будуть інші пропозиції до порядку денного? Прошу. Ну, порядок денний перед вами, так. Так. Пропозицій немає. Прошу проголосувати за порядок денний засідання президії за основу. За 10 голосів рішення прийнято. Прошу проголосувати за порядок денний засідання президії в цілому. 10 за. Рішення прийнято. Шановні члени президії, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради. Ми голосували за порядок денний, а тепер за кожне питання.
Про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорного. Шановні депутати, до обласної ради надійшла заява депутата Анатолія Вікторовича Підгорного про складення ним депутатських повноважень достроково. Враховуючи його заяву, підготовлений відповідний проект рішення. Ставиться на голосування пропозиція внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. 10 за. Рішення ухвалено. Переходимо до розгляду другого питання про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорного. Ставиться на голосування пропозиція внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. 10 за. Рішення ухвалено. Переходимо до третього питання про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання. Питання буде запропоновано для розгляду на сесії за умови ухвалення рішення сесії про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради. Ставиться на голосування пропозиція внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. 10 за. Питання проголосовано, рішення позитивне. Шановні колеги, переходимо до четвертого питання про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушиєка. Прошу.
У нас сьогодні були там певні там, перипетії, але все ж таки, враховуючи думку Михайла Григоровича Мушиєка, я вас сьогодні прошу підтримати це питання на президії. Завтра у нас ще буде цілий день, там будуть розмови, перемовини і так далі. Зараз прошу підтримати всі питання порядку денного, враховуючи те, що ми підтримуємо так само питання Підгорного. Добре? Дякую.
Колеги, хотів додати, що всі питання, які виносяться на сесію, були розглянуті профільною комісією, рішення відповідні ухвалені. Отже, переходимо до четвертого питання. Ставиться на голосування пропозиція внесення питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Одноголосно, 10 за, рішення ухвалено. Переходимо до розгляду п'ятого питання засідання президії про дострокове припинення повноважень заступника голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушієка. Ставиться на голосування пропозиція внесення питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. 10 за, рішення ухвалено. Шановні члени президії, питання, які виносилися на розгляд президії, розглянуто. Дякую за ритмічну плідну роботу. Всім вдалого дня.